В Україні дев'ятнадцятого грудня вступає в силу закон, який посилює відповідальність за домашнє насильство. Додамо, що лишень у Хмельницькому від початку року працівники профільного сектору опрацювали понад одну тисячу звернень. Що передбачають зміни, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олександр Сівко, начальник сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції. Пане Олександре, ми вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Олександре Володимировичу, власне, в Україні вже триває акція шістнадцять днів проти насильства. Якщо ми говоримо за заходи, які безпосередньо тривають у місті Хмельницькому, про яку категорію людей йдеться і про які саме заходи, розкажіть, будь ласка.
Це в основному просвітницькі заходи інформаційно-просвітницького характеру, які передбачають інформування населення про аспекти домашньому насильству, чому не можна терпіти випадки домашньому насильству, куди потрібно звертатися, як діяти. Недавно у нас вулична акція проводилася біля кінотеатру Шевченка. Спілкувалися, ну, в першу чергу, це з молоддю, тому що молодь – наше майбутнє, ми їм роз'яснювали, тут і студенти медучилища були, і навчальних закладів, ліцеїв, а також прості перехожі. Ну, звичайно, більшість приділяється увага все-таки дітям. Дітям, жінкам, найбільш такі категорії, які потерпають від домашнього насильства.
Олександре Володимировичу, на початку програми я озвучила статистику, що від початку року працівниками сектору було опрацьовано тисячу сто звернень. От в цій когорті звернень є повторні, чи це мова йде одразу про усі нові повідомлення щодо вчинення домашнього насильства? І чи усі підтвердились, до речі?
На жаль, так, є в цій когорті звернень повторні виклики, це в межах тридцять-тридцять п'ять відсотків, де викликають одна і та сама потерпіла особа відносно того самого кривдника. Є люди, які викликають вперше, ну, одиничні випадки, з такими людьми проводяться профілактичні бесіди.
Чи є хибні дзвінки і повідомлення? Якщо так, то зазвичай як вдається проаналізувати, що це хибний виклик, хто це виклик адресував і з чим це пов'язані такі дзвінки? Ну, коли не підтверджується факт вчинення домашнього насильства.
Ну, коли не підтверджується факт вчинення домашнього насильства, це одне, це, скажімо так, коли викликали сусіди або треті особи, не потерпілі, е, приїжджаємо, е, встановлюємо, можливо, конфлікт якийсь і був, чи суперечка, чи просто розмова на підвищених тонах, але це не є хибний виклик. Але є і хибний виклик, коли особа заявляє, ну, правда, щоправда, на території міста Хмельницького таких небагато, там в межах відсотка від всіх викликів, і те навіть менше, ніж відсоток. Тоді, да, тоді документується адмінправопорушення за статтею сто вісімдесят три Кодексу України про адмінправопорушення, і Винна особа притягується до відповідальності згідно чинного законодавства. Як встановлюється, що хибний виклик? Опитується свідків, опитується саму потерпілу особу, ну і вже потім приймається рішення в залежності від того, що, які покази ми зібрали.
Напередодні в одному із інтерв'ю ви сказали про те, що в період повномасштабного вторгнення кількість звернень щодо вчинення домашнього насильства, ну, вона побільшала. Ви говорили, в принципі, ви, що ситуація не критична, не надкритично збільшився цей показник, а якщо говорити мовою цифр, до прикладу, чи є такі дані там до повномасштабного вторгнення і зараз, якою є динаміка?
Побільшало десь відсотків на двадцять-тридцять, десь так. Але знову ж тут з одної сторони в повномасштабне вторгнення можна говорити, тому що є військові, які повертаються, скажімо так, в відпустку, а тут в сім'ї не знають себе, як поводити, чи не можуть адаптуватися, або, можливо, десь якісь сімейні негаразди пов'язані з дружиною. Так, і тоді трапляються факти домашнього насильства. Ми такі правопорушення документуємо. В першу чергу таким особам рекомендуємо військовим або які потерпіли від повномасштабного вторгнення, пройти програму для кривдників, щоб свою психіку повернути в нормальний стан, нормально, адекватно сприймати ситуацію, будь-які негаразди, які трапляються. Так чи інакше, ми всі знаходимося в стресовій ситуації, і в зв'язку з тим і виникають факти домашнього насильства. Але, але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ще воно не зовсім критичне, тому що, ну, багато осіб, жінок повиїжджали за межі кордону, за межі України, і е, багато чоловіків ще знаходяться в зоні бойових дій, так що тут ще роботи дуже багато нас чекає по завершенню.
Олександр Володимирович, насправді існує поняття циклічність, так, насильства, через який час є ризик того, що дії можуть бути кривдником вчинені повторно. І чи тут можна якусь таку, да, скажімо так, систему прилаштувати до одного чи іншого випадку, чи це, в принципі, тут все дуже індивідуально?
Ну, кожен випадок, він, звичайно, індивідуальний, але е, <clears throat> те, що загроза повторного вчинення домашнього насильства є. Працівники поліції реагують на такі факти по виїзду, обов'язково після документування адміністративного правопорушення, навіть якщо не документується адміністративне правопорушення, є такі випадки, коли люди відмовляються притягувати кривдника до відповідальності, проводиться оцінка ризиків. Проводиться оцінка ризиків в залежності від, ну, що таке оцінка ризиків, ви повинні розуміти, це тест з двадцяти семи питань, яких в залежності від того, прості питання, на які відповідь так або ні.
А, наприклад, от які, які то можуть бути запитання?
Ну, для прикладу, до вас застосовувалася фізична сила, були погрози. Ну, там є цей перелік питань, в залежності від того, працівник поліції робить висновок, чи висока степінь повторного вчинення домашнього насильства, чи невисока.
Угу.
І якщо висока степінь, ми виносимо терміновий заборонний припис. Тут може бути три заборони кривднику: заборона перебувати в помешканні потерпілої особи, заборона на вхід і перебування в місці потерпілої особи і заборона контактувати в будь-який спосіб. Він виноситься до десяти діб. Якщо критична зовсім ситуація, за десять діб потерпіла особа може собі прийняти рішення або переїхати на інше місце проживання, або звернутися на обмежувальний припис до суду. Обмежувальний припис виноситься до півроку вже заборон, і відповідно, якщо за порушення термінового заборонного припису наступає адміністративна відповідальність, то за порушення обмежувального припису рішення суду вже наступає кримінальне переслідування відповідності статті триста дев'яносто зі значком один. А це вже більш дієвий важіль впливу на кривдника.
Ну, у нас, власне, є такі і приклади, і випадки, якщо ми говоримо мовою цифр, скільки було таких вже приписів цьогоріч підготовлено працівниками правоохоронних органів, а якщо це обмежувальні, то нашими судами.
Працівниками було задокументовано з початку року чотириста одинадцять приписів за десять місяців. Обмежувальних приписів у нас зараз на виконанні знаходиться двадцять три по місту Хмельницькому. Разом з тим є задокументовано порушення обмежувальних приписів, таких сімдесят два факти, які справи вже які направлені до суду за статтею триста дев'яносто зі значком один.
Яке в даному випадку може тоді бути покарання для кривдника, якщо він порушує е, обмежувальні приписи?
Може бути пенітенціарний нагляд встановлений, може бути і позбавлення волі. Там до півтора року їм назначають. Є такі випадки в місту Хмельницькому. Вони понесли відповідальність, на даний час вони вже знаходяться в місцях позбавлення волі.
Пане Олександре, на вашу думку, от зараз, якщо ми говоримо про наші законодавчі зміни, про законодавство, чи достатньо оцих всіх важелів впливу, про які ми щойно говорили, для того, щоб дійсно кривдник, ну, скажімо так, щонайменше схаменувся і вже потім не продовжував вчиняти ті дії, або принаймні, от чи цей захист потерпілого є фактично, ну, повноцінним, і щоб ця людина почувала себе в безпеці, зважаючи на те, що у нас є і мобільні групи, так, у нас є відповідні програми для кривдників, які можуть ну, принаймні навести на певний шлях виправлення кривдника. Чи ці всі важелі впливу, вони є, ну, скажімо так, достатніми для того, щоб регулювати ці всі питання?
Ті важелі впливу, які є на даний час в розпорядженні працівників поліції, я вважаю, що це досить дієві важелі впливу, але разом з тим для досконалення, для досконалення, я думаю, це буде доречним у ці зміни, що ви говорили з самого початку, з самого початку передачі.
Ну, до речі, дійсно хочу повідомити глядачів, що з дев'ятнадцятого грудня вступає в силу закон, що посилює відповідальність за домашнє насильство, що передбачатиме законодавчі зміни, якщо можна буквально кілька слів. Це і запровадження норми щодо визнання дитини потерпілою, якщо у її присутності вчиняється домашнє насильство. Такі також приклади, розумію, є і, на жаль, і на теренах Хмельницької області.
Звичайно, якщо дитина присутня під час вчинення акту домашнього насильства, вона автоматично визнається потерпілою, вноситься в протокол відомості і повідомляється відповідні служби, службу у справах дітей, соціальну службу. Далі проводиться відповідна робота з сім'єю, ну і з дитиною, відповідно, також.
Пане Олександре, закон також розмежовує поняття домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Домашнє насильство – це те, що відбувається в сім'ї, відповідно, ну, між членами родини. А насильство за ознакою статі знущається того, що жінка слабша, вчиняються протиправні дії, користуючись становищем, скажімо так, своїм.
Угу. А ми в програмі говорили з вами про циклічність насильства, але ми ще не говорили про те, що насправді насильства домашнього є кілька видів. Якщо не помиляюсь, їх є чотири, яке, на жаль, є найбільш розповсюдженим.
Є чотири види домашнього насильства: фізичне, психологічне, економічне і сексуальне. Ну, згідно статистичних даних, найбільш розповсюджене є іменно психологічне насильство. Тому що приниження, образи – це найбільш розповсюджене. Потім йде фізичне, потім економічне, ну і сексуальне – це самий такий рідко зустрічаючийся факт домашнього насильства. Психологічне десь становить відсотків сімдесят, але потрібно враховувати, що в принципі домашнє насильство, воно дуже рідко буває в чистому вигляді, що, тобто приходить чоловік, я так утрірую, додому, і починає шарпати ні з того, ні з сього жінку. Звичайно, попередньо передують якісь і економічні чинники, і психологічні чинники, образи, приниження і так далі.
Пане Олександре, до правоохоронних органів чоловіки також зверталися за от практику за остан-, останніх років?
Так, звичайно. Звичайно. Зверталися, ну, відсотків двадцять чоловіків у нас є потерпілих, навіть більше, напевно, тридцять відсотків потерпілих це від домашнього насильства, це чоловіки.
Тут мова йде більше про психологічний, так, вид домашнього насильства, чи тут йде, ну, скажімо так, нашаровування кілька цих видів, які можуть бути економічні, зокрема?
Чисто, ні, я б не говорив би, що це чисто психологічний відносно чоловіків, маєте на увазі.
Угу.
Ні.
Так, так.
Є, трапляються, от, за виключенням сексуального, трапляються всі види домашнього насильства.
Угу.
Економічне і фізичне також. Ну, і повинні розуміти, ви якщо питаєте так, то слідуючим питанням було би, скільки жінок, да, на обліку, то жінок нам це менше, ніж потерпілих чоловіків. Якщо чоловік тридцять відсотків, то жінок двадцять відсотків, що вчиняли домашнє насильство, так? Тому що чоловіки потерпають дуже часто від чоловіків. Це якщо син, батько вчиняє відносно одне відносно одного домашнє насильство, брат.
Це якраз той випадок, коли існують певні стереотипи, існують, що коли ми говоримо про домашнє насильство, ця проблема стосується винятково чоловіка і дружини. От це якраз той момент, що це далеко не так. Тобто це можуть бути і, і, і рідні, про яких ви сказали, рідні брати.
Звичайно, так. Да. Рідні брати можуть бути, сестри. Ну, загалом п'ятнадцять категорій є, які підпадають під дію законодавства запобігання протидії домашньому насильству. Тут бабусі, дідусі, прийомні батьки, вихователі. Ну, до речі, найбільш розповсюджене от, домашнє насильство, батько, там, дочка, це там, де є прийомні діти.
На жаль.
На жаль, так.
Олександр Володимировичу, працівниками сектору протидії домашньому насильству задокументовано цьогоріч сімдесят шість кримінальних проваджень. Ми вже трошечки говорили теж про відповідальність, але безпосередньо чого вони стосуються, оці сімдесят шість кримінальних проваджень?
Найбільша кількість з них – це порушення обмежувальних заходів і непроходження програми для кривдників. Як я і говорив, з самого початку ми вживаємо заходів в першу чергу на перевиховання кривдника, а відтак роз'яснюємо потерпілій особі, щоби вона звернулася з заявою в ході розгляду адміністративного провадження в суді для направлення кривдника на програму для кривдників з метою його перевиховання і встановлення гуманної поведінки. Також рекомендуємо на звернення до суду для обмежувального припису. Його порушення. Таким чином ми не допускаємо повторних фактів домашнього насильства. Тобто, якщо порушив обмежувальний припис, зразу на місці відреагували, потерпіла сторона визвала, приїхали, Затримали, задокументували такий факт, але потерпіла не отримала психологічної травми, бо акту домашнього насильства ще відносно нього ми не допустили, відносно, чи відносно неї. Є провадження, їх небагато, там на сьогоднішній день у нас вісім фактів за системне вчинення домашнього насильства. Це коли вже вчиняється три-чотири рази домашнє насильство, після того наступає кримінальна відповідальність. Тобто це кримінальна відповідальність за системне вчинення домашнього насильства, воно йде як крайній, крайній важіль впливу. І за статтею сто двадцять шість зі значком один Кримінального кодексу України тут вже передбачається до двох років позбавлення волі. Це вже більш серйозний злочин.
Пане Олександре, долучитися до програми для кривдників, зокрема і перевиховати кривдника, це має бути безпосередня згода цього кривдника.
Може бути за згодою, але якщо є рішення суду, тобто складений протокол, до протоколу йде заява, потерпіла сторона наполягає на зобов'язання кривдника пройти програму для кривдників. І в рішенні суддя зазначає, що так, впродовж там шести місяців зобов'язати кривдника проходити таку програму при Центрі соціальних служб міста Хмельницького. Все, кривдник зобов'язаний туди проходити. Якщо він не проходить, то тоді наступає кримінальна відповідальність за ухилення від проходження цієї програми. Може кривдник, якщо він свідомий, якщо він розуміє, що десь щось не так, він може самостійно звернутися, написати заяву, укласти договір і проходити цю програму для кривдників. Це також можливо.
Там з ним працюють психологи, так?
Так, звичайно.
Пане Олександре, хто ще допомагає також вам, вашим колегам профільного сектору працювати теж, можливо, на попередженні домашнього насильства, тому що знаю, що також працюєте і з колегами, так? Якщо, можливо, певна група ваша задіяна, то хто також реагує на факти вчинення домашнього насильства?
Ну, якщо з поліцейських, то відповідно ювенальна превенція, дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, вони також документують такі правопорушення. Ну, патрульна поліція. Ми працюємо з мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги Фонду народонаселення, іншими громадськими організаціями, які також проводять профілактичні заходи з особами, які звертаються з приводу вчинення домашнього насильства. Можливо, там навіть ті, які відмовилися на початках, але з, з ними все рівно проводиться робота, роз'яснювання, чому потрібно звертатися.
І, пане Олександре, якщо можна, на завершення програми, хто нас почув, дізнався для себе, можливо, десь нову інформацію, або яку він, можливо, до цього знав, але ну, десь, можливо, не звертав на це увагу, що робити, якщо людина розуміє, що може бути вчинений факт вчинення домашнього насильства, може статися. Що робити, як реагувати, як знайти консенсусу з рідними в даному випадку, щоб цьому протистояти? Розумію, що в першу чергу це не боятися, але це легко говорити, а коли по факту така ситуація може виникнути, які мають бути передусім дії? Або якщо факт вже був вчинений. Тобто це сто два?
Звичайно, звичайно, якщо факт був вчинений, однозначно треба звертатися сто два. Е, є гаряча лінія сто шістнадцять сто двадцять три. Відповідно, можна звернутися і туди. Е, інформаційні матеріали <clears throat> по роботі іменно служб, які дотичні до протидії домашньому насильству на території міста Хмельницького, вони є на сайті Хмельницької міської ради, куди звертатися телефони. В тому числі там і мій телефон є. Так що, якщо людина бажає звернутися, значить вона, в неї, в принципі, є куди звертатися. Куди звертатися, до кого приходити. Ну, якщо акт вчинений, обов'язково треба звертатися іменно до поліції, щоб цей факт задокументували. Ну, я переконаний, що, е, скажімо так, якщо є правопорушення, значить мусить бути покарання. Якщо не буде покарання, то цим самим, що людина не звертається, вона відповідно і е, стимулює кривдника до повторного вчинення домашнього насильства. Те колесо насильства, воно крутиться, крутиться, якщо його не розірвати, воно буде, буде продовжуватися і з кожним разом все буде жорсткіше і жорсткіше.
Пане Олександре, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову і що ви розкрили насправді дуже нагальну тему, яка зараз на часі, власне, про те, чому ми спілкувалися, тому що в Україні діє шістнадцять днів проти насильства, і будемо багато про це говорити, і потрібно не мовчати.
Так, звичайно.
Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову.
Вам дякую.
Шановні глядачі, в ефірі була програма «На часі», і хочемо звернутися до вас і сказати, що якщо ви стали постраждалим від домашнього насильства або свідком вчинення таких дій, не мовчіть. Бережіть себе.